Софійка, Зефір і небезпечний люк. Сонячний промінь зазирнув у кімнату крізь легку фіранку, лагідно торкнувшись обличчя Софійки. Вона потягнулася і відкрила очі. Це був її перший вихідний день весни. І від цього на душі стало ще тепліше. Поруч, на своїй м'якій підстилці, спав її вірний песик Зефір. Він тихенько посапував, скрутившись клубочком, а його білосніжна шерсть блищала в ранковому світлі. Софійка глянула на нього і усміхнулася. Вона пригадала той день, коли вони зустрілися. Це було восени, коли вона пішла в ліс збирати ягоди. Там, серед кущів, вона знайшла маленького переляканого песика, що загубився. Софійка дала йому ласощі, назвала його Зефіром і привела додому. З тих пір вони стали найкращими друзями. Софійка легенько торкнулася песика. «Зефірчику, прокидайся, час на прогулянку». Песик підняв голову, змахнув хвостиком і радісно гавкнув. Дівчинка швиденько перехопила бутерброд і, як завжди, пригостила шматочком свого хвостатого друга. Той схрумтів частування і весело застрибав до дверей, нетерпляче чекаючи, коли вони нарешті вийдуть на двір. Сонце вже піднялося вище, пробиваючись крізь легкі хмари, а повітря було свіже і наповнене запахами весни. Майже весь сніг уже розтанув, залишивши лише маленькі мокрі латки під деревами. Софійка з Зефіром вийшли на подвір'я. Вони неспішно прогулювалися, вдихаючи теплий весняний аромат і радіючи тому, що зима нарешті відступила. Раптом їхню увагу привернув хлопчик, який стрибав прямо на металевому люку посеред двору. Софійка аж затримала подих. «Ой, ні!» – вигукнула вона. Але вже було пізно. Коли хлопчик зробив черговий стрибок, кришка люка раптом захиталася і почала перевертатися. «Обережно!» – крикнула Софійка і кинулася вперед. Разом із нею блискавично стрибнув і Зефір. У ту ж мить, коли люк провалився, вони встигли схопити хлопця за руку. «Тримайся міцно!» – закричала Софійка, тягнучи його на себе. Зефір гарчав і наскільки міг тягнув хлопця за штанину. Замить хлопчик уже стояв на безпечній землі, важко дихаючи від переляку. «Ти що, з глузду з'їхав?» – вигукнула Софійка, витираючи піт із чола. Та, та я, я...
Хлопчик заїкався, не знаючи, що відповісти. Гав, гав! Загарчав Зефір, ніби теж сварив його. Тобі ніхто не казав, що не можна стрибати на люках? Це дуже небезпечно, суворо сказала дівчинка. Ні, не пригадую. Софійка обурено схрестила руки. Мабуть, у тебе проблеми з пам'яттю, або ти щойно звалився з місяця. Та ні, я не з місяця, хлопчик усміхнувся. Ми з батьками тільки вчора переїхали до цього будинку. Мене звати Сергійко. Він простягнув руку. Я Софійка, відповіла дівчинка, протискаючи руку. А це Зефір. Песик, почувши своє ім'я, весело загавкав і лизнув хлопця в ніс. Сергійко розсміявся. Ну годі, Зефіре, засміялася Софійка. А потім, знову ставши серйозною, сказала. А тепер слухай уважно, Сергійко, ніколи не наступай, а тим більше не стрибай на люках. Це може бути дуже небезпечно. Чому? Здивувався хлопчик. Тому що кришка люка може бути погано закріплена, як ти щойно сам побачив. А ще іноді вони бувають тріснутими або навіть відкритими. Ти міг би впасти туди і травмуватися, а деякі люки ведуть у глибокі колодязі чи каналізаційні шахти. Сергійко зі страхом глянув на люк. Ого, а я й не знав. Ось бачиш, кивнула Софійка. Запам'ятай, навіть якщо люк здається міцним, ніколи не варто на нього наступати. Добре, більше не буду навіть підходити до люків, запевнив хлопчик. Дуже на це сподіваюся, сказала Софійка, вже усміхаючись. Вона глянула на Сергійка і додала. До речі, у тебе вже є друзі у дворі? Ні, ще немає, зніяковіло відповів хлопчик. Ну, тепер будеш дружити з нами. Правда? Його очі засяяли від радості. Звісно, усміхнулася Софійка. Гав! Погодився Зефір, весело підстрибуючи. І вони почали гратися. Спершу кидали м'ячика Зефіру, потім бігали на випередки. Сергійко виявився швидшим, але Зефір усе одно випереджав їх обох. Ха-ха, він бігає, як ракета, сміявся Сергійко. О, це ще не все. Він ще й приносить м'ячик краще за будь-якого футболіста, підморгнула Софійка. Але якби весело вони не гралися, вони завжди обережно дивилися під ноги, щоб ненароком не наступити на люк. Дякую, що врятували мене, раптом сказав Сергійко. Я дуже радий, що познайомився з вами.
Ми теж раді, відповіла Софійка. Вона погладила Зефіра по спинці, а той радісно помахав хвостиком. Так у Софійки Зефіра з'явився новий друг. І хто знає, які ще пригоди чекають на них попереду. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!